Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга і ще раз з Новим роком. І сьогодні я пропоную разом зі мною подивитися, які парфумерні подарунки цього року я замовила собі під ялинку. Це особливі парфумерні подарунки, парфумерні подарунки, які, напевно, найкраще можуть потішити мене зараз. Це українські аромати від двох брендів. Перший з брендів Чар-Зілля. Розпочнемо з найбільшого флакону від цього бренду в цьому замовленні. Це Хюррем Султан. Аромат, про який я вже давно знаю, який люблю, і який цього року, на жаль, було знято з виробництва з об'єктивних причин, про які парфумерка пані Олександра Осініна розповідала на своїх сторінках у соцмережах. Аромат Хюррем Султан полонив мене одразу, напевно, з перших затестів. І я бідкалася, що немає такого флакону, але мені дуже пощастило, я встигла придбати версію дев'ять мілілітрів, і вона приїхала до мене ось в такому цікавому оформленні. Це така дерев'яна скринька, і в ній аромат. Давайте разом його розгорнемо. Я вже це робила, скажу відверто, я не втрималася, і цей аромат я відкрила, і ще один, про який я обов'язково скажу. А інші аромати сьогоднішнього відео я ще не пробувала. Хюррем Султан – це східний аромат, східна казка, східна історія. Про нього я відносно нещодавно розповідала на моєму каналі у рубриці «Запашні історії», коли у мене ще був лише маленький варіант у пробірці без спрея. Тепер у мене є флакон зі спреєм, це така міні-версія, але зі спреєм, в прекрасному оформленні, як на мене. Дуже стильно і водночас просто виконано флакон. Сам аромат при розпиленні зі спрею видався мені надзвичайно подібним на той, який я прекрасно знаю з пробника без спрею. Розкривається він приблизно так само, лише при розпиленні зі спрею я відчула значно більше шкіри на початку, а якщо наносила намазом до цього, то відчувала шкіру вже значно пізніше. Набагато довше звучав у такому разі, у випадку нанесення намазом, кардамон. Цей аромат для мене в першу чергу про кардамон. В ньому також я чую прекрасну ваніль у базі, вже згадану шкіру. Троянду я все ще чую не надто яскраво, лише натяком. Але мене це не бентежить, я думаю, що цей аромат ще здатний здивувати, тож буду з задоволенням його носити. Не знаю, чи доступний цей аромат досі для придбання. Якщо це так, то це прекрасний аромат для того, щоб почати навіть знайомство з брендом Чар-Зілля, як на мене. Також від цього бренду я замовила два аромати у зовсім невеликому форматі, але зі спреєм, у пробниках зі спреєм, на якому пані Олександра написала побажання. Це надзвичайно приємно.
Дуже дякую, пані Ксандро. Завжди приємно отримувати посилку від Чар-Зілля. Це велика радість для мене. Один з цих ароматів я чудово знаю, це «Партизанська любов», про яку я збираюся робити огляд. Я спеціально замовила його зі спреєм для того, щоб відчути різницю і порівняти з варіантом у пробірці без спрею. Отже, друзі, чекайте окремий огляд на цей аромат на моєму каналі. І найбільша інтрига для мене сьогодні серед ароматів від бренду Чар-Зілля – це «Півострів кохання», аромат, з яким я зараз буду знайомитися вперше. Це аромат, присвячений Криму, і над яким пані Олександра працювала кілька років. І дуже символічно, що він вийшов у світ саме цього року. Одразу нанесу його на шкіру. Я не знаю нот, нічого спеціально не дивилася. Цей аромат дуже у стилі Чар-Зілля для мене. Відчувається почерк пані Олександри. Це надзвичайно цікавий, небанальний, глибокий, гіркуватий аромат, який мене на даний момент дуже-дуже уже потішив. Він пахне травами, мені здається, в першу чергу, і якоюсь приємною бальзамічністю. Трави гіркуваті, дуже загадкові. Зараз я вже відчуваю дим, і це надзвичайно мені подобається. Дим, який нагадав мені аромат «Партизанська любов». Дуже подобається мені ця складова. Взагалі, складова диму в ароматах від Чар-Зілля досить часто зустрічається. Дуже красиво. «Півострів кохання», мені здається, буде одним з моїх фаворитів. Уже зараз мені так здається, і я дуже цьому рада. Окремий огляд також обов'язково буде, коли я зможу познайомитися ближче з цим прекрасним пробником. Дуже дякую вам, пані Олександро. Переходимо до другого бренду з мого новорічного парфумерного замовлення. Це бренд SKLVA або Соколова, який створила Анна Соколова, українська парфумерка. Аромати від цього бренду вважаються надзвичайно цікавими, сучасними, нішевими, урбаністичними, небанальними. І мені надзвичайно цікаво було з ними познайомитися, безумовно. Я передчувала надзвичайно приємне знайомство з цим брендом, і воно вже сталося. Я вже відкрила один флакон, а флакон у мене лише єдиний повноцінний в цьому замовленні. І зараз ми з вами разом його ще раз відкриємо. А поки що познайомимося з гаслом бренду.
Це прекрасно. Я теж за те, щоб люди були вільними і почувалися впевнено, не орієнтуючись на якісь стереотипи. Ось такий вигляд має упакування флакону десять мілілітрів. На сайті я обирала для себе цей флакон на осліп. Я також замовила кілька семплів, про які піде мова трохи нижче. Я зупинилася на ароматі, присвяченому гіацинту. Це десять мілілітрів, найменший флакончик, але повноцінна вже версія аромату. До речі, одразу зауважу, що, як я з'ясувала, цей аромат, присвячений гіацинту, завжди продається у білому флаконі. Можливо, для когось ця інформація буде важливою. Для мене це було важливо. Я хотіла гіацинт саме в білому флаконі. Отже, вчора, першого січня, я урочисто відкрила цей аромат і нанесла його на свою шкіру. Я була в захваті, скажу вам одразу, це аромат, який я недаремно придбала на осліп. Він прекрасний, він пахне весняними квітами, які мене надзвичайно приваблюють. Квіти в піраміді заявлені, окрім гіацинта, такі як бузок, нарцис. Заявлена також нота індолу, що надзвичайно для мене цікаво. Взагалі індол – це те, чого я уникаю в парфумерії, але інколи квіткові аромати можуть бути злегка індольними, і тоді це мене цілком може задовольнити і навіть потішити, особливо навесні. Попри заявлену ноту індолу, я взагалі не відчула індольності. Натуралістичність квітів, так, вона присутня, але індольності немає. Я не мов би бачу перед собою крупним планом, коли вдихаю цей аромат, квіточку весняну. Наприклад, той самий нарцис, також бузок, все це відчуваю, але воно все немов би не окремо кожна квітка по черзі звучить, а звучить одна абстрактна весняна квітка. Спочатку звучання надзвичайно реалістичне, як я вже сказала, до нього додається певна медовість та пилковість, якась невеличка пудровість. На початку також відчувається звучання ґрунту, тобто сирої землі весняної в моїй уяві. Відчувається певна свіжість, але вона дуже швидко зникає. Свіжість зеленого листочка з краплинкою. Така свіжість листочка, зображеного на фрагрантиці у піраміді цього аромату. Але це досить швидко зникає, і мені цього потім починає трохи бракувати. Досить швидко аромат теплішає і стає справді замшевим, справді шкіряним. Цікаво, що в піраміді заявлені обидві ці ноти, і шкіра, і замша, і це просто неймовірно красиво. Я не знаю, що саме я з цих двох нот чую, але ефект присутності якоїсь прекрасної шкіряної куртки, чи плаща, чи сумки, чи рукавичок дуже і дуже очевидний. Це надзвичайно красивий аромат для весни і шкіряного одягу, уже такого легкого, незимового. В такому ароматі можна злитися з краєвидом, з урбаністичним пейзажем, чому б і ні, хоча цей аромат дуже природний, як я вже сказала, але, знову ж таки, він теплішає і навіть певної кремовості набуває е, протягом свого звучання.
Аромат достатньо сильно шлейфить, я носила його на вітряну, майже весняну погоду, яка була нещодавно, тобто вчора. Це було дуже красиво. Цей аромат стане абсолютно точно моїм супутником цієї весни, одним з найулюбленіших. І я думаю, що мій наступний огляд, де я буду згадувати про цей аромат, буде значно більш детальним. Я думаю, що ще щось я, можливо, почую в ньому і поділюся з вами залюбки. А тепер найцікавіше, тому що зараз ми разом будемо вперше знайомитися з ароматами від бренду SKLVA. Це цілих чотири семпла. Дуже дякую пані Анні за можливість познайомитися з майже усією колекцією. І також мені дуже сподобалося, що в комплекті до мого замовлення були ось такі блотери. Блотери для того, щоб можна було одразу спробувати аромат. І побажання від пані Анни, безумовно, надзвичайно приємне. Дуже дякую. Героям слава! Ось такий вигляд має коробочка з семплами. Можна на свій власний вибір обрати на сайті необхідні аромати. В цій коробочці три флакончика. Зараз ви побачите, які обрала я. Це деревний ірис або лісовий ірис, морський цитрус та вінтажна пудра, яка була кандидаткою на повноцінний флакон на осліп. Зараз дізнаємося, чи не буду я шкодувати, що обрала гіацинт, хоча навряд чи, тому що гіацинт мені дуже сподобався. Отже, почнемо тоді з іриса. Буду наносити його на блотер. Дуже красивий аромат, надзвичайно красивий. Мені вже надзвичайно подобається цей аромат. Він звучить просто фантастично. Це немов би щось кремове, але водночас якесь п'янке, млосне. І я не можу навіть сказати, що це пахне ірисом. Найбільш оптимістичний ірис, який мені зустрічався. Мені здається, що я відчуваю якусь вологу деревину, але про все це детальніше ви побачите у оглядах, присвячених ароматам SKLVA. В них буде детально про цей аромат, але на даний момент я просто в захваті. Наступний морський цитрус. О, цей аромат справді пахне цитрусами і пахне, до речі, водоростями. Дуже сильно пахне водоростями. Водорості досить натуралістичні, але приємні. Немає відтінку гнилих водоростей, принаймні поки що на блотері я такого не чую.
Я думала, що може бути щось таке. Інколи в акватичних ароматах я чую саме такий ефект. Але тут цього немає. Є свіжість, є морська свіжість. При цьому ця свіжість ем, досить реалістична, але водночас вона якась кремова. Немає відвертого звучання моря для мене зараз, але це все перші враження. Зараз я вже відчуваю саме цю акватику, дуже красиву, дуже округлу, не різку, таку носибельну, на мій погляд, з легким уже відтінком лимона. Цікаво. Цікаво, саме лимона. Розкриття на блотерах зовсім не таке, як на шкірі, але на шкірі я вже буду носити сама ці аромати, буду знайомитися з ними детально і потім у огляді обов'язково розповім. Сьогодні найпершіші враження, тож поки що саме так. Вінтажна пудра – одна з найбільших інтриг цього відео, скажу вам чесно. Це так красиво, розкішно, класично пудрово. Дуже красиво, дуже жіночно і дуже нагадує Шанель номер п'ять на перший погляд. Так, відчувається саме пудра і помадність з Шанель номер п'ять. Дуже красиво, це те, від чого б я не відмовилась і в повному флаконі. Це сто відсотків. Можна було сміливо купувати, але, знову ж таки, це поки що так здається, це здається на блотері. Що буде відбуватися на моїй шкірі, я не уявляю. І залишився ще один додатковий семпл, за що я надзвичайно вдячна, в якого відклеїлася наклейка. Це ось такий шипровий аромат, який присвячений, наскільки мені відомо, смородині. Я просто дивилася вже багато оглядів і пам'ятаю про смородину. О, це так цікаво. Мені дуже подобається це звучання. Воно таке загадкове, меланхолійно, заспокійливе, медитативне. Аромат, під який я могла б займатися йогою, мені здається. За настроєм він навіть нагадав мені Чар-Зілля. Дуже глибокий аромат з нотами смородини, яка звучить дуже приємно для мене зараз. Зі смородиною я не завжди у гарних стосунках, але зараз мені все надзвичайно подобається. Прекрасно. Немов якась бальзамічність тут присутня поруч із смородиною. Я не можу сказати, що в мене є асоціація з кущем смородини, в мене асоціація зі смородиновою настоянкою. Напевно, так, з настоянкою і з якимось загадковим антуражем, якоюсь напівтемрявою, якоюсь такою загадкою.
Дуже красиво. Шипри часто викликають подібні емоції, і це одна з таких емоцій, сто відсотків. Дуже-дуже добре, що я спробувала цей аромат. Дуже сподобались мені всі аромати. О, найбільше мені сподобались вінтажна пудра, ірис та е, шипр. І, само собою, мені надзвичайно подобається гіацинт. Що ж, це було все, здається, на сьогодні. Це були фантастичні подарунки, про які я мріяла, яких чекала, які спеціально хотіла отримати під Новий рік і розпочати з ними свій Новий рік на каналі. Я сподіваюся, що цього року на моєму каналі буде багато відео про українські парфуми, тож залишайтеся зі мною. Дякую, що розділили зі мною радість знайомства з цими скарбами. Дякую українським парфумеркам за це диво, за щастя відчувати ось ці емоції першого знайомства, обожнюю ці моменти. Дякую вам, мої друзі, за те, що ви подивилися це відео, залишалися зі мною до кінця. Якщо ви нещодавно приєдналися до моїх відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Я сподіваюся, що вам буде цікаво зі мною. Залишайтесь каналом Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!